Друзі, всім дай Боже. Знімав недавно відео, де я заводив свій трактор після довгого простою і показував, на якому тепер тракторі працюю. Багато хто з вас в коментарях написали, щоб я зняв більше про цей трактор, на якому працюю, а саме МТЗ 3522. Тому зараз змонтував для вас відос, трошки підзняв ще до снігу, ще швидше щось мав, щось тепер. І зараз зробимо такий мінімальний огляд на той тракторець, на якому я працюю. Звичайно, що багато кого я не здивую таким трактором. Багато хто працює на джондірах, на фендах, на класах. І для них це, скажімо так, нічого вау-ефекту не буде. Але для мене, людини, яка вже яка їздить просто на 80-ці, то був просто космос, самольот, коли я сів на нього перший раз і навіть вже 4 місяці на ньому їжджу. І для мене то просто вау. Так що, друзі, заварю такий чай, каву, капучино. І давайте дивитися відео. Ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Поїхали. Ага. Ну що, друзі, всім дай Боже. Ми на полі, на отакій техніці. Опа. І на отаких горах. Камера не передає тих горів. Гори капець. Що, друзі, МТЗ 3522, 21-го року випуску. 350 німецьких коней. Мотор дойц 2013. На такій техніці працюємо. В даний момент розмотуємо шланг, кидаємо лінію для внесення рідких добрив і потім будемо працювати з аплікатором. 4 пари гідровиходів. Навісочка, яка піднімає, не пам'ятаю, десь 16 тонн. Сама вага трактора 11 800.
Бачив там Техноторг в Тіктоці знімали відео, що це конкурент Фенда. Ну, по якості не знаю, але по тому, що він тягне все те саме, що Фенд дев'ятка, ну так, тут є таке. Ми працюємо з тими самими розпушувачами, що Фенд, та й ті самі лущильники тягаємо. Покажемо, що тут є в салоні. Руль тут вже є поміняний, руль є вже навігація, Trimble. Ось тут вона стоїть. Тут нам показує все електронна вже панелька. Маса на кнопочку, як в всіх теперішніх білорусах. Ручна коробка передач, має 4 діапазона вперед, 2 назад. Ручний газ. А оце вже переключає, не знаю, як правильно називається, гідростатика чи як. Кожну передачу можна включити 6 діапазонів. От ми щолкаємо. 1, 2, 3 і пішло. В бік скидаємо. Це у нас гідравліка. Є ще з передньою гідравлікою, тоді тут буде такий самий блок управління на передню навіску. Це задня навіска. Тут в нас показує оці два рычага, то є гідравліка, гідровиходи. 4 пари гідровиходів. Тут є швидкість масла на тих самих гідровиходах. Аварійна кнопка зупинки гідравліки, аварійна кнопка зупинки переднього і заднього, якщо є передній вал відбора. Тут передок автоматично, примусово. Примусово він працює певний період часу і виключається. Блокіровка задніх коліс. Також всі оці трактори у нас вони йдуть з заднім рулем. Ну, ми тут руль зняли, його тут нема. Але є також кнопочка передній газ і задній газ. Так що, друзі, от таке. Цей рычаг ще замедлює передачі, тобто він робить їх ще повільнішими. Тут є блок управління світлом і задньою щіткою. Пічка, кондиціонер, музику ми вже поставили. Опа, сидіння для пасажира. Чорна стеля. До речі, чорною стелею досить воно прикольно виглядає. Ось такий, друзі, тракторець. Ну, пересівши з МТЗ-80 на таку махіну, то те саме, що пересісти з Жигуля на мого Пасата, <laughs> напевно. На Фенді чи Джон Дірі ще не їздив, але думаю, що там ще крутіше. Реверсів тут немає. Тобто вперед-назад. Бак на 640 літрів. Ось там він стоїть, йде під трактор. Світло ми теж доставили.
Ось такий, друзі, тракторець. Зараз розмотуємо шланг і будемо вносити органічне добриво. Тут ми вже стоїмо на внесеному. Ось шланг лежить. Зараз будемо перекидали ось на цю гору, де ми тільки що були. До речі, друзі, класна штука є в тій катушці під гідравліку. Можна собі нею керувати, щоб правильно змотувати. Прикольно. Та й таке то, друзі, отак ми і працюємо. Робота цікава в полі, на тракторі. І отака цікава технологія. Ну що, друзі, сподіваюся, що це відео було вам цікаве, корисне. Якщо сподобався вам такий тракторець, пишіть в коментарях, чи продовжувати знімати свою роботу, що ми там робимо, що у нас там відбувається, як ми працюємо. Пишіть, будемо знімати, якщо буде для вас це цікаво. Так що ставте кому моцно хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.